Офіційна Hyundai Elantra 2007 року випуску з двигуном, самим топовим двигуном 2 літра бензин на автоматі та додатково встановлене ГБО 4-го покоління. Автомобіль був все життя в одних власників, тобто в одній сім'ї, повністю обслужувався, дуже класно обслуговувався, деякий час на офіційному дилері, потім просто на хорошому профільному СТО. Загалом двигун працює просто ідеально, зараз заведений і двигун просто не чути. По ходовій дуже приємний, тихий автомобіль з хорошою шумоізоляцією, класно, плавно їде. Мені особисто дуже сподобався, тільки що ганяв його на мойку. Ну, прям неочікувано класний автомобіль. Красивий фіолетовий колір, це його рідний колір, він так, в принципі, кайфово виглядає з цим кольором, тому що вони там всі, як правило, ой, вітер дує, як правило, всі там білі, чорні, сірі, а цей як би красивий, класний, фіолетовий, такий рискований колір. По комплектації давайте вам покажу. У нас тут білий шкіряний салончик. Це сама максимальна комплектація, яку можна було купити в автосалоні в Україні на 2007 рік. У нас тут є клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, магнітола, мультимедіа, вибачаюсь, на андроїді з CarPlay, там, з усіма функціями, що може бути, там і навігація. Коротше, все, що має бути і що може бути, там є. Класичний п'ятиступеневий автомат, є навіть заводський AUX тут. Задній ряд, дивіться, просто огромезний. Ну, як на цю машину, враховуючи розмір автомобіля, він дійсно непоганий. Салончик теж в непоганому стані. Технічно, опять же, автомобіль, повторюся, повністю обслужений. По кузову виглядає добре. Доставили навіть задні парктроніки. Рижиків, гнилі, ржавчини на цьому автомобілі немає. Нова резина на автомобілі. Тігр. Що за лев этот тігр? Да, така резина, зато нова. Загалом, якщо шукаєте Елантру максимально збережну з-під одного власника, яку дуже класно обслужували, щоб з нею не було проблем, телефонуйте нам, номер буде в описі. А її, до речі, можна взяти за 312 гривень в день в кредит. І не собирати на неї гроші, купити вже зараз, а гроші, я думаю, можна пустити в оборот, в крипту, в бізнес і їздити з кайфом на Елантрі уже сьогодні. Тому